Знаєте, друзі, я часто думаю, скільки разів ми себе недооцінюємо. Бо у цьому світі так багато занадто ідеальних людей, які вчать нас, як треба жити, що правильно, а що ні. І ти вже підсвідомо починаєш думати, а може й справді я якась не така. А потім згадуєш, через що пройшла, без цих порад ідеальних людей. І розумієш, ти вже герой свого життя. Не треба чекати оплесків, не треба чекати, поки хтось напише для тебе сценарій правильного життя. А тепер скажу вам, друзі, мої найкращі. Не чекайте, поки вам скажуть, як жити. Приймайте рішення самі, слухайте лише себе, бо тільки ви знаєте, чого справді бажаєте. Хваліть себе щодня і пишайтеся тим, що пройшли вже. І будьте вдячні собі за все, що маєте, бо кожен із вас уже пройшов свій шлях своєї сили. Напишіть у коментарях, за що сьогодні ви хочете подякувати собі. Дуже дякую вам!